Привіт! Сьогодні дам відповідь на ваше часте або злободенне питання: де придбати поросят? Як завжди, дам вам декілька порад з цього приводу. Ми всі знаємо, що Україна має доволі таки розвинуту свиноводчу галузь, тому знайти поросят свиней не така буде вже й велика проблема. Ну і назву вам, звісно ж, декілька варіантів, як це зробити. Перший – це ферми та свинокомплекси. Багато свиноводчих ферм та свинокомплексів продають поросят для комерційного або приватного вирощування свиней. В тому числі, звісно ж, і ми. Але, на жаль, це неможливо банально з причини, що ферма знаходиться не в Україні. Але ви зможете знайти такі ферми в різних областях України. Зазвичай їхню контактну інформацію можна знайти в інтернеті або ж звернутися до місцевих певних аграрних організацій. Зазвичай також свинокомплекси продають доволі великими партіями від 100 штук, тому рекомендую робити колективні замовлення. Ви можете об'єднатися з іншими свиноводами або невеликими фермерами, щоб зробити замовлення поросят. Це зможе, звісно, дозволити вам отримати кращі умови придбання, знижки на великі обсяги або доступ до певних порід або ж генетичних ліній. Другий – це ринки або аграрні ярмарки. Свиноводчі також аукціони можуть бути. Аграрні ярмарки часто є місцями, де фермери або продавці продають свиней та поросят. Ви можете відвідати такі місця у вашому регіоні. Ну і, звісно ж, поговорити з продавцями, щоб дізнатися про наявність поросят, умови їх придбання. Зазвичай також на ярмарках, на відміну від тих же самих базарів, ринків, присутні професійні свиноводи, ціль яких вирощування цінних порід свиней і не тільки для просто отримання прибутка, а також для набуття певних професійних навиків. Третій – це інтернет-платформи. Україна також має деякі інтернет-платформи для продажу сільськогосподарських тварин, включаючи поросят та, звісно ж, свиней. Ви можете скористатись такими сайтами для пошуку певних продавців у вашому регіоні. Перший такий сайт, який я знайшов в Гуглі, це був apkua, де було доволі багато пропозицій придбання свиней, верніше продажу свиней з можливістю встановити навіть фільтри по регіону пошуку. Ціни породи також можна було варіювати. Також варто, я думаю, що згадати певні соціальні мережі типу Facebook. Навіть в моїй групі Fit Farm корисні порадисвиноводам є продавці, що реалізують поросят, та також я бачив ремонтних свинок. Є також пропозиції з продажу сперми кнурів. Якщо вас цікавить, звісно, сам процес від А до Я, але це доволі таки специфічний товар, тому відправка не завжди можлива на дальній відстані.
Жодної реклами не даю, ви можете зв'язатись з продавцем, та якщо він знаходиться в вашому регіоні і викликає у вас довіру, домовитись і, звісно ж, візуально оцінити, що та як. Будьте обережні, перевіряйте надійність продавців перед здійсненням, звісно ж, вашої покупки. Ну і четвертий, зверніться до місцевих фермерських асоціацій, ну або певних об'єднань, які, звісно ж, об'єднують певних свиноводів. Для прикладу, є форуми з сільськогосподарською тематикою. Вони можуть надати вам інформацію про фермерів, які продають поросят у вашому регіоні. Для прикладу, є такий apkforum, де ви зможете знайти багато корисної інформації, звісно ж, не тільки про свиней, а й про інші сільськогосподарські галузі. Ну і п'яте – ветеринари, або ж ті, хто займається свинарством, та навіть місцевий м'ясник. Зверніться в першу чергу до ветеринарів, які спеціалізуються бажано на свиноводстві. Вони можуть мати певні зв'язки з фермерами або господарствами і знати про наявність поросят у вашому регіоні. Ну і, звісно ж, нададуть вам певні поради щодо вибору здорових та якісних поросят. Ну і бонус для вас. В Ютубі є чимало блогів по свиням. Дехто з авторів поєднує свої канали з реалізацією поросят. Більшість з вас, звісно ж, підписані на такі канали. Є також господарства-любителі, існують багато людей, які займаються свиноводством як хобі для власного споживання, звісно ж. Вони можуть мати певну невелику кількість поросят, які продають. Як людина з невеликого населеного пункту, я часто зіштовхувався також з певними оголошеннями по продажу поросят у місцевих газетах, а також на дошках оголошень. У контексті придбання поросят в Україні також варто згадати наступне. Вибір породи. Перед придбанням поросят визначте, яку породу ви бажаєте вирощувати. Різні породи мають свої особливості щодо росту, м'ясної продуктивності, адаптації, відносно певних умов господарства та інших факторів. Виберіть породу, яка найкраще відповідає вашим потребам, ну і, звісно ж, умовам утримання. Зверху залишу посилання, де ви зможете дізнатися про породу, що вирощуємо ми. Ветеринарний контроль. Перед придбанням поросят переконайтеся, що продавець дотримується всіх необхідних ветеринарних стандартів та, звісно ж, процедур. Питайте про вакцинацію, діагностику захворювань, загальний стан здоров'я тварин. Важливо, щоб поросята були здоровими, мали необхідні документи, що підтверджують їх ветеринарну історію.
Також умови утримання. Запитайте продавців про умови, в яких були утримані ваші поросята. Чим краще вони були, звісно ж, забезпечені харчуванням, водою, вентиляцією та іншими факторами, тим більше шансів на успішне переходження поросят до нового господарства. Генетична якість. Якщо вам важливо вирощувати поросят для поліпшення генетичного потенціалу вашого стада, зверніть увагу на генетичну якість поросят. Запитайте продавця про родовід, виробника та інші деталі, які допоможуть вам зробити відповідне рішення. Дізнайтесь, чи надає продавець післяпродажну підтримку та консультації. Це може бути важливо, особливо якщо ви новачок у свиноводстві. Запитайте про можливість отримання певних порад та рекомендацій щодо годівлі, утримання та також догляду за поросятами. Переконайтеся, що ви дотримуєтесь всіх законів та правил, пов'язаних з придбанням та транспортуванням поросят. Дізнайтесь про певну необхідну документацію та вимоги, які потрібно виконати для легального придбання та переміщення свиней. Ціна та умови продажу. Перед придбанням поросят обговоріть ціну та умови продажу, звісно ж, з продавцем. Питайте про можливі знижки на більші обсяги, умови доставки, або самовивозу, гарантії на здоров'я та якість поросят. Важливо зрозуміти всі деталі умови, угоди, перш ніж здійснювати, звісно ж, покупку. Загалом придбання поросят – це важливий крок. Перед здійсненням покупки завжди варто звертати увагу на стан та здоров'я поросят, ну і, звісно ж, умови утримання. Також важливо зв'язатись з декількома потенційними постачальниками поросят, перш ніж зробити остаточне рішення. Маю надію, що ви знайдете метод, який підійде вам найкраще. Вельми вдячний за ваші підписки, вподобайки та коментарі. Бажаю вдалого придбання поросят. Побачимось в наступних відео.